12 нових повнопривідних швидких «Citroen Jumper» поїхали до 11 населених пунктів Рівненщини. Цьогоріч це вже не перше підсилення автопарку обласної екстренки. Тільки Сарненська станція за останні 2 місяці отримала 8 автомобілів, перші 5 передали ще у червні.
В Сарненській станції працює 29 бригад екстреної медичної допомоги. Сьогодні ми отримали три нових автомобілі. Вони будуть працювати в Рокитнівській підстанції, Володимирецькій підстанції і новий автомобіль отримала Сарненська станція. У нас парк повністю оновлений новими автомобілями. Автомобілів вистачає всім бригадам і всі, я повторюсь, вони всі, практично всі нові автомобілі. Ну, у нас Ахметовка, як ми її називаємо, вона трошечки старша, у мене їх дві. Вона одна працює на Зарічнянській підстанції, а друга на Сарненській.
Всі 12 карет швидкої класу «Б». Єдине, що відрізняє цей автомобіль від реанімобіля, тобто класу С – відсутність апарату штучної вентиляції легені. За словами директора Рівненської обласної екстренки, в регіоні налічується 91 бригада, кожна з них має свій транспортний засіб. Отримали їх впродовж останніх 3 років.
У нас на балансі знаходяться автомобілів десь близько 100, 140. Але це вже автомобілі, які там підлягають списанню, там, можливо, передачі там Збройним силам України, в інші лікувальні установи. Тобто фактично ми вже вийшли на той рівень, де ми вже ну, допомагаємо іншим.
Завдяки постійному оновленню автопарку обласної екстренки вдалося зняти з експлуатації швидкі, яким більше 5 років.
Ми маємо чергову партію автомобілів від Міністерства охорони здоров'я. На доручення президента України Володимира Зеленського ми маємо оновити весь парк автомобілів. Фактично ми можемо говорити, що медицина Рівненщини сьогодні на голову стала вищою, і ми виконали чергове завдання, але на цьому не зупиняємось, тому що розуміємо, від якості техніки, на якій працює медичний персонал, залежить життя і здоров'я нашого населення на Рівненщині.
До слова, з початку повномасштабного вторгнення чимало автомобілів швидкої Рівненщина передала на потреби армії. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.